Ви щойно самі казали, що ви залишалися з президентом, ви тиснули йому руку, ви з ним говорили, прем'єр залишався. І не зменшуючи двісті шостого батальйону, його ролі, все-таки сімдесят друга, вісімдесята бригада теж брала активну участь, дуже активно в обороні Києва. І не тільки вони.
Влада – це не лише Зеленський. А ми – це не лише Порошенко. Влада – це сімдесят п'ять відсотків уряду, міністрів, яких не було в Києві. Ви журналіст, вам дуже легко це буде зробити. Запитайте Укрзалізницю, запитайте уряд, подивіться оформлення відрядження. Я наполягаю, сімдесят... Зеленський був в Києві, я його бачив. Але сімдесят п'ять відсотків міністрів були поза Києвом. І це було злочинно. Я був в Києві і е, жорстко заявив про те, що ми будемо категорично заперечувати щодо проведення засідання парламенту за межами будинку Верховної Ради Грушевського п'ять. Але сімдесят п'ять відсотків депутатів приїжджало з Західної України або з-за кордону лише на сесію. І були такі спеціальні депутатські потяги, які привозили на засідання і тут же увозили депутатів. Це влада. І от ця влада здриснула.